Приблизно двадцятиліття тому в історичному центрі Калуша просіла земля, оголивши підземний хід. Тоді комунальники швидко засипали провалля непотребом. Однак повністю приховати історію не вдалося.
Це кінець 80-х, початок 90-х років. В Калуші в одному місці створилося провалля. Ну, його швидко комунальні служби завалили сміттям, мотлохом. І з тих пір це провалля мучило мого тата. От, він також був місцевим краєзнавцем, дуже цікавився історією Калуша. І, відповідно, цю історію про провалля він розказав мені. От, прийшов час, і цим проваллям ми зацікавилися з Василем Фіциком. Староство ще було побудовано декілька століть тому назад, а в польський період, ну, напевно, влада вирішила побудувати в підвалах староства оці комори. Відповідно, вони їх побудували, зробили окремі виходи. От, і вони в якийсь певний період слугували, можливо ж навіть і в радянський період слугували для збереження якихось матеріальних цінностей чи продуктів і так далі. Тому що, наскільки я знаю, що це староство після війни слугувало для офіцерів НКВС, там була їдальня. Зараз це староство немає, його було знесено повністю в 70-х роках.
Хід до австрійських комор вдалося розкопати дуже швидко. Допомогла і стара карта, яку дослідники отримали у місцевих краєзнавців.
Ми звернули увагу на те, що був план, домальований дві пивниці, їхні розміри, брама в'їздова, доріжка, яка підводила до пивниць. І тоді стало зрозуміло вже на кінець, що поляки після того, як староство занепало, було зруйноване, вони вже не відбудовували його, просто розробили план і зробили дві пивниці. Розміри пивниці 17 метрів на 5,30, висота 2,30 метра. Приблизну локацію ми вже знали, де вона знаходиться, так як був провал. І все ж таки сюди ми проникли. Як бачимо, приміщення дійсно є просторими, великими, тому що кінця ми туди лізли, ми не бачимо. Бачимо в кінець і кінця немає.
Тут кінця не видно навіть звідси.
Ось. Тобто пивниці, де зберігалися продукти.
Знахідка потребує детальнішого вивчення, адже приміщення можуть мати більш давню історію, ніж та, що лежить на поверхні.
От нещодавно ми навіть сьогодні знайшли пломбу, я її не можу знайти. Що говорить про те, що навіть в радянський період пломба тут буквально пластикова стояла, зберігались якісь продукти. О, що найбільше вразило, це вразило те, що побудована вона із цегли пальцівки. Ось тут чітко вона читається.
Що таке пальцівка?
О, це є цегла, яку виготовляли в 15-16 столітті. Це вважається одна із найстаріших цегол. Чому називається пальцівка? Тому що на ній відбиті пальці. Майстер, який формував глину в форму, пресував її і надлишок глини збирав пальцями.
Це ще, напевно, що з старого староства, ще стара оригінальна стіна, тобто її також вона потребує ряду досліджень. От, тому що це камінь.
От, і ми ще так її не вичислили гарно, не вивчили, але це стара кладка.
Так, це стара.
Тобто вона може нам розказати про більш древню історію цих підземель.
Поруч із уже відкритою розташована інша комора. Щоб продовжити дослідження, потрібно насамперед розчистити першу від сміття та глини. На перспективу, кажуть дослідники, ці комори можна було б зробити туристичною фішкою Калуша.
Цікава модна кав'ярня. От. А в сусідньому приміщенні ми могли би виготовлювати, наприклад, ну, теж така гіпотеза, соляні сувеніри. І кава з сіллю – це була фішка Калуша.